I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I can fill your cup. You know my river wanna.
Привіт, мої хороші! Це остання серія спальні для родини з Херсонщини в проєкті «Затишок для ВПО». Так кімната виглядала до. А тепер вона виглядає інакше. Насолоджуйтесь переглядом. І одразу хочу звернути вашу увагу, що ми намагалися по максимуму зберегти все те, що знаходили в будинку і в сараях. А також на горищі, наприклад.